Для того, щоб в дитини формувалося правильно мовлення, вам потрібно знати, як йти, куди і з чим. Що корисне мовлення формується до 4 років. Після 4 років вже втрачено час. Наші спеціалісти в UMspace працюють з дітками від 2 років. Тобто, якщо в 2 рочки дитина не говорить, вже треба займатися мовленням. Вітаю, мої хороші! Мене звуть Усенко Марина, я засновниця мережі UMspace, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, в якому віці і як проводити обстеження дитини, якщо вона не говорить. Це відео, ідея запису цього відео виникла завдяки коротенькому рілсу в Тіктоці, який мені прислали наші клієнти, і я хочу більш детально вам про це розповісти. А ви поки ставте лайк, підписуйтесь та тисніть на колокольчик для того, щоб не пропустити наші наступні випуски. І так, поговоримо сьогодні про дітей, про їхній розвиток, в якому віці це починати робити і до яких лікарів звертатися. І що слухати саме, які висновки лікарів є правдою, які є, ну, скажімо так, непрофесіональними. Значить, основою для цього відео став короткий рілс, який мені прислали наші клієнти. В цьому маленькому рілсі мама з дитиною 3,5 рочки прийшла до невролога на обстеження, бо маму хвилювали певні речі. По-перше, дитина в 3,5 рочки не розмовляє, ще й дівчинка, у дівчаток мовлення іде швидше. По-друге, в дитини є певні звуки, характерні для діток з розладом аутистичного спектру і схожі на вокалізацію. По-третє, в дитини є рухи, схожі на стіми, знов-таки характерні для дітей з розладом аутистичного спектру. І оці переживання привели маму до невролога, але невролог сказала, що за сучасними протоколами діти розмовляти починають пізніше, ви можете не переживати, ідіть спокійно ростіть, у вас все добре. І на кожне запитання мами вона відповідала, що сучасні протоколи ось такі. Не можу погодитися з цим, бо я допомагаю дітям з аутизмом і їх родинам 27-26 років. І це така, знаєте, дуже часта історія, коли батьки звертаються до спеціалістів. Моя думка, ну, з дітками складно працювати, коли дитина маленька і не говорить, і це треба і повзати на колінках, і буде мокра спина під час заняття, тому люди часто не хочуть. Тому відповідають певні речі і залишають маму наодинці з проблемою. По-друге, сучасні протоколи – це так. Але давайте думати про те, що є дитина, є етапи розвитку мовлення, є етапи взагалі розвитку дитини, і є етап, коли дитині треба піти в садочок, в школу і починати оволодівати знаннями. Як вона це буде робити, якщо до 4 років вона не говорить? Плюс корисне мовлення формується до 4 років.
Тобто максимум, який можна зробити, бажано зробити до 4 років. Далі це дуже тяжко вже вкладати, формувати, розвивати, бо просто мозок переходить на інший рівень. Тому, коли ви звертаєтеся до спеціаліста, <clears throat> припустимо, що ваша дитина не розмовляє, і ви звертаєтеся до спеціаліста, будьте уважні. Я хочу сьогодні до вас донести певні мовленнєві норми вікові, для того, щоб ви могли орієнтуватися, норма чи не норма, треба кудись звернутися чи не треба. Наші спеціалісти в UMspace працюють з дітками від 2 років. Тобто, якщо в 2 рочки дитина не говорить, вже треба займатися мовленням. Треба дивитися на розвиваючий простір вдома. Треба дивитися на те, як формуються когнітивні процеси в дитини. Можливо, це просто затримка і дійсно можна почекати, але є певні маркери, при яких чекати не можна. Треба вкладати в дитину, треба розвивати дитину, формувати її мовлення і займатися її розвитком. Обов'язково. І так, <clears throat> в один рік в дитині нижня границя норми, тобто цей мінімум, який повинен бути, це 10 слів. Це можуть бути лепетні слова, коротенькі. Наприклад, рука – це К, але це завжди буде К, а не так, що це сьогодні К, завтра ба, післязавтра ма і так далі. Тобто це завжди К. Або ЮК може бути. Таке слово, ну це взагалі, це вже два склади, це дуже круто для дитини. Тобто рахувати треба усі слова. Мама, папа, дай, прості, короткі, такі, що дитина вміє і знає, але скласти свій словничок. 10 слів – це мінімум, краще, щоб було 20. В півтора роки, півтора-два, формується речення. Тому, коли дитина розвивається в нормі, навіть якщо в вашій родині ви використовуєте дві різні мови, повірте мені, якщо в дитини добре сформовані когнітивні процеси, пам'ять, увага, мислення, сприймання, мовлення йде п'ятим. Бо в нас усього 5 психічних функцій, і одна залежить від іншої. Це як такі ланки одного ланцюжка. Якщо одна порвана, ланцюжок вже не є єдиним. Тому ми розвиваємо кожну ланку, ми приділяємо увагу кожному напрямку, бо це окремі частини кори головного мозку, які відповідають за певні наші процеси. Для того, щоб в дитини формувалося правильно мовлення, вам потрібно знати, як йти, куди і з чим. Вам потрібно формувати мовлення завдяки правильно підібраним іграшкам, завдяки розташуванню вдома іграшок, боксів з іграшками і так далі, правильному спілкуванню дитини, бо треба викликати потребу розмовляти і працювати над посидючістю, над концентрацією уваги. Увага – це взагалі перше, з чим працює будь-який спеціаліст на початку, якщо в дитини не формується мовлення, бо пізнавальні процеси, увага, вони пов'язані. А увага – це брама. Бо якщо в мене стійка увага, я вмію втримати увагу на тому, як мама говорить.
Придивитися, а як вона губки складає, а як вона там видихає. Дітки дивляться на такі речі, про які ми навіть не замислюємося. Як там мама виражає свою емоцію і як я можу її повторити. Для цього потрібна увага, її концентрація. Коли дитина концентрує свою увагу і вміє її утримувати, в віці там 2 років це 15-20 хвилин максимально, то дитині легше повторити. Її система дзеркальних нейронів зчитує те, що ви робите, і повторює, видає за своє. Це дуже важливо, коли дитина це вміє. Тому, якщо можна відпустити маму, просто йдіть і ростіть в 3,5 рочки, коли дитинка не розмовляє, то в 4 часто виставляється багато діагнозів, і батьки залишаються один на один з проблемою. Це безсонні ночі, це переживання, це стрес, пошук спеціалістів, а як знайти правильних спеціалістів, бо зараз багато різних людей, які видають себе за фахівців, і це вже такий зовсім інший шлях. І він дуже стресовий. А мені хочеться, щоб ви чітко розуміли, що є вікова норма, а є відхилення. Якщо є відхилення, чим раніше ви починаєте тим займатися, тим швидше ви можете це прибрати. Мозок дитини знаходиться на стадії формування, тому багато чого можна зробити так, що потім цього не буде видно. Дитина просто вирівнюється, доходить до свого рівня вікової норми і починає далі йти разом зі своїми однолітками. А це означає, що вона піде вчасно в садочок, і там все буде добре. Вчасно піде в школу, і там все буде добре. Ну, можливо, там будуть якісь помилки, і ви допрацюєте з логопедом порушення письма і читання. Бо зазвичай, коли в дитини було порушення мовлення або затримка мовлення, то буде порушення письма і читання, яке показується в кінці першого класу або на початку навчання у другому класі. Але це не є такою величезною проблемою. Це все прибирається, це все просто додаткові грамотні заняття з грамотним спеціалістом. Наші спеціалісти працюють і з таким тим, щоб сформувати мовлення, і з тим, щоб підготувати дитину до садочку, до школи, а також вміють виправляти порушення письма та читання. Тому звертайтеся, якщо ви шукаєте хороших фахівців, в UMspace ми вам із задоволенням допоможемо. І так, якщо вашій дитині 1 рок, в неї повинно бути до 20 слів в активному словнику. Якщо вашій дитині 1,5-2 рочки, повинна з'явитися десь в межі, отут від 1,5 до 2, покоротенька фраза «Я те хочу, я це не хочу, мама дай пити, мама дай чай». Коротенька фраза з 2-3 слів – це є просто супер. До 3 рочків формується вже інше мовлення. В 3 роки в дитини може бути пом'якшення, але мова буде така достатньо насичена, і дитина багато чого може розповісти, подивитися, Показати, запитати, тобто з дитинкою в 3 роки ви вже можете потрошечку поговорити. І якщо в 3,5 рочки дитинка не розмовляє, потрібно терміново звернутися не до невролога, а краще до гарного дефектолога, логопеда, а ще краще до дитячого психіатра. Психіатра батьки часто бояться, але чому не треба його боятися? Бо психіатр – це лікар, який розуміє, як працює головний мозок дитини, і він розуміє, що таке психічні функції. І саме з налаштуванням психічних функцій працює лікар-психіатр. Тому він так і називається – психіатр, бо працює з психікою. І це лікар, який може подивитися, на якому рівні розвитку знаходиться мозок вашої дитини, чи є це вікова норма, чи ні, і вже видати правильний результат. Але це у вас буде тільки діагноз, а не рішення. Тобто ви будете знати причину того, що дитина не говорить, але рішення – це все одно система комплексу занять. Це обов'язково логопед, обов'язково дефектолог, обов'язково нейропсихолог, АВА-терапевт, якщо є порушення поведінки, кінезіотерапевт для того, щоб дати розвиток мовлення через фізичні різні вправи, різноманітні, спеціалізовані, і обов'язково творчий напрямок, бо творчий напрямок – це формування мовлення на немовленнєвих предметах і елементах, бо через творчість розвивається не тільки творчість. Через творчість ми формуємо мовлення, зорово-просторове сприймання, а також багато різних психічних функцій. Ми впливаємо на пам'ять, на увагу, на мислення і на сприймання кольорів, предметів, інструкції викладача і так далі. Тому комплексний підхід дозволяє дитині грамотно розвиватися, а вам спокійно спати, бо коли в наших дітей все добре, то в нас також все добре. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи була корисна така інформація, чи, можливо, ви мама, яка саме в 3,5 рочки звернулася до когось і вам сказали, що все добре, але потім ви знайшли фахівця, який взявся і допоміг вам виправити мовлення, і зараз вашої дитинки все добре. Або, можливо, у вас є своя якась історія, пов'язана з розвитком вашої дитини або знайомих вам діток. Поділіться, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, а хтось прочитав і отримав цю інформацію. Ви знаєте, так важливо побачити чужу історію успіху для того, щоб повірити в те, що в тебе теж все буде добре. А мамочкам, які займаються розвитком діток, особливо якщо є діагноз розладу аутистичного спектру, це дуже важливо, бо насправді вони так дуже самотні на цьому своєму шляху. І їм дуже важливо мати того, хто допоможе, підтримує, підкаже і просто зробить їх життя трошечки теплішим. У мене на цьому все, тому тисніть на сердечко, на колокольчик, підписуйтесь для того, щоб не пропустити наші наступні випуски.